Великдень на Миколаївщині. Розкажемо, як пройшло свято в місті та області. Підготовка до літнього сезону.
Ми проводимо обстеження акваторії на місці масового відпочинку.
Як у Миколаєві піротехніки обстежують міські пляжі та акваторії. Краса і любов до рідного краю.
Запрошую всіх городян прийти на цю виставку.
Розкажемо про нову експозицію Віктора Хізниченка. Сьогодні понеділок, двадцять перше квітня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников і одразу про все в деталях. Цього ранку близько п'ятої години російські війська обстріляли Миколаїв ракетами. Їх тип встановлюється. Про це повідомили у Миколаївській обласній військовій адміністрації. Унаслідок атаки ніхто не постраждав, пошкоджень інфраструктури також немає. Окрім того, як повідомив президент України Володимир Зеленський, загалом з початку двадцятого квітня російські війська більше двох тисяч разів порушили перемир'я, яке було ними ж нібито оголошене напередодні Великодня. Російські війська сто тридцять разів порушили оголошене ними ж перемир'я на Херсонщині. Про це повідомив речник оперативно-тактичного угруповання «Херсон» Павло Дрогаль під час щотижневого брифінгу. Далі пряма мова.
Незважаючи на оголошений російським диктатором режим припинення вогню, російські окупаційні війська сто тридцять разів порушили ними ж оголошене перемир'я. Зокрема, у період з вісімнадцятої нуль нуль дев'ятнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року до кінця доби двадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року було зафіксовано сто вісім випадків застосувань ударних дронів, сто шість одиниць еф пі ві подавлено. Також ворог застосував Бе Пе Ел А зі скидами. Всього зафіксовано тринадцять скидів. Крім того, російські загарбники здійснили сім обстрілів українських населених пунктів.
Понад тисячу поліцейських разом із представниками добровольчих формувань у громадах та бійцями Нацгвардії забезпечували правопорядок на Миколаївщині під час Великодня. Як повідомили в Нацполіції, до патрулювання також долучили додаткові оперативні групи для швидкого реагування. Особливу увагу поліція приділила профілактиці та дотриманню безпеки в умовах воєнного часу. Порушень публічного порядку не зафіксовано. Також відомо, що у провідну неділю наряди поліцейських чергуватимуть біля кладовищ на час поминальних заходів. З початку війни на Миколаївщині завдяки методу механізованого розмінування вже очищено майже чотириста вісімдесят гектарів землі від боєприпасів. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, механізовані системи дозволяють ефективно звільняти великі території. Проте надзвичайники визнають, техніка не завжди є універсальним рішенням, тому для повної безпеки території додатково ще проводяться перевірки піротехніками.
У Миколаєві триває підготовка до літнього сезону. Щоб забезпечити безпеку містян під час відпочинку біля води, рятувальники разом із водолазами перевіряють пляжі та прибережні зони на наявність вибухонебезпечних предметів. Цього разу піротехніки працювали в корабельному районі. Як проходить розмінування, дивіться у сюжеті Олександри Долматович.
Із настанням тепла містяни все частіше обирають відпочинок біля води. Щоб цей відпочинок був безпечним, у Миколаєві розпочали обстеження прибережних зон на наявність вибухонебезпечних предметів. На прохання управління з питань надзвичайних ситуацій міста, піротехніки Де Ес Ен Ес вже працюють на пляжах та в акваторіях.
На прохання Миколаївської міської ради піротехнічна служба управління М Н С Миколаївської області продовжує обстеження місць загального літнього відпочинку, пляжі нашого міста. Для того, щоб забезпечити безпечне проходження літнього періоду і оздоровлення наших містян.
Цього разу сапери-рятувальники працювали в корабельному районі. Роботи виконували спеціалісти піротехнічного підрозділу аварійно-рятувального загону. Їх завдання – ретельно перевірити території, де люди купаються та просто відпочивають.
Ми проводимо обстеження акваторії на місці масового відпочинку, проводимо обстеження на наявність вибухонебезпечних предметів, які могли за час обстрілів або з початку повномасштабного вторгнення прилетіти або прибити до берегів. Для того, щоб люди, які будуть відпочивати в літні та теплі пори року, не потрапили в халепу і не наступили або не натрапили на вибухонебезпечний предмет.
Перевірка відбувається як на суші за допомогою металошукачів, так і під водою з використанням спеціального обладнання та роботизованих систем. Завдяки цьому рятувальники також знаходять сміття, яке може стати небезпечним для відпочиваючих.
Також на місцях масового відпочинку люди часто викидають скляні або пластикові бутилки, або банки, які можуть пошкодити людям ноги, руки, ті, що пірнають, можуть пошкодити обличчя. Також можуть пошкодити і водолазу спорядження, яке ми використовуємо. Тому, окрім вибухонебезпечних предметів, ми ще перевіряємо, щоб не потрапля-, не було ніяких скляних, металевих або великих об'єктів, які можуть травмувати людей.
Рятувальники закликають дотримуватись обережності під час відпочинку. Не пірнайте у незнайомих місцях, уникайте зони, де можуть бути небезпечні предмети, і обов'язково звертайте увагу на попереджувальні знаки.
Хто хоче піти покупатися або відпочити біля річки, в першу чергу звертати увагу на температуру води, тому що в даний час температура води ще не така висока, приблизно десь дванадцять градусів.
Тому може в будь-який момент стати погано через те, що на сонці нагрілися. Не пірнати, коли не знаєте, що там знаходиться, якщо не бачили або ніхто ніколи не був там. Також відпочивати тільки на місцях масового відпочинку, там, де це зазначено.
Робота піротехніків – критично важливий крок до безпечного літнього сезону. Завдяки їм пляжі стають місцем відпочинку містян, а не джерелом ризику.
Ми з вами входимо в літній період, вже пройшли великодні святка, і люди підуть на пляжі, люди підуть купатися на річки для того, щоб забезпечити безпечне проходження цього періоду. Наші рятівники, наші піротехніки проводять обстеження поверхні пляжів, проводять обстеження дна для того, щоб ми були впевнені в безпечному проводженні часу наших дітей, наших містян, і ми могли говорити, що наше місто відновлюється і стає безпечним.
Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Підтримайте нас, поставивши лайк цьому відео та підпишіться на канал. Це важливо для нас. Діліться своїми думками про новини у коментарях і не забувайте долучатися до наших сторінок у соцмережах і телеграмі, а також заходьте на сайт ер ка март крапка ті ві. Громада Миколаєва передала чергову партію дронів військовим Сил оборони України. Про це повідомив міський голова Олександр Сєнкевич на своїй сторінці у Фейсбуці та наголосив, що Миколаїв буде це робити й надалі. Відзначимо, що цього разу нову амуніцію передали воїнам, які боронять сусідній Очаків. Далі пряма мова.
Сьогодні ми передаємо чергову партію дронів нашим військовослужбовцям, що боронять місто Очаків. Ці дрони зроблені миколаївцями за кошти миколаївців, тож вони зроблені з особливою любов'ю до вас і з особливою ненавистю до росіян. Сподіваємось, що кожен з цих дронів долетить за призначенням. Слава Україні!
Героям слава! Дякую Миколаївській громаді за надану допомогу.
Наші морпіхи вдома. Під час останнього обміну полоненими, який відбувся дев'ятнадцятого квітня напередодні Великодня, вдалося звільнити сто двадцять шість морських піхотинців з Миколаївської тридцять шостої бригади. Про це повідомили в прес-службі підрозділу. Вітаємо наших воїнів на рідній землі та вдячні за їх подвиг і незламність. Тепер на звільнених чекає курс лікування та реабілітації. На Великдень до Херсонщини прибув незвичайний потяг-кухня. Про це повідомив очільник ОВА Олександр Прокудін. Він розповів, що Food Train здатен готувати десятки тисяч порцій їжі в автономному режимі. Його створили задля того, аби допомогти людям у регіонах, де через війну пошкоджено логістику та енергетичну інфраструктуру. Проєкт реалізовано Укрзалізницею за підтримки The Howard Buffett Foundation. Відзначимо, що цього разу Food Train доставив тисячу двісті п'ятдесят великодніх пасок і дві тисячі п'ятсот гарячих обідів для осіб В П О, які перебувають у місцях тимчасового проживання.
Про красу та любов до рідного краю у виставковій залі Миколаївського палацу культури і мистецтва стартувала експозиція робіт миколаївського художника Віктора Хізниченка. Вона розповідає про звичайне людське буття, повсякденні турботи та сільські пейзажі у різні пори року. Детальніше про її мотиви, а також що надихає митця на створення таких робіт, дивіться далі від Катерини Рупташ.
Пронизано теплом, ніжністю і любов'ю. Саме таку експозицію відкрили у Миколаївській міській виставковій залі. Це виставка робіт художника Віктора Хізниченка. Щира, душевна і дуже особиста історія, розказана мовою живопису. У кожному полотні краса рідного краю, захоплення українською природою та глибока повага до родинних традицій.
Дуже різні мотиви, дуже різні картини, натюрморти, пейзажі дуже цікаві. Тут можна дивитись дуже багато, близько шістдесяти робіт. Це дуже цікаво. Я запрошую всіх городян прийти на цю виставку.
Ці картини мов спогади, які гріють серце і повертають до витоків, каже сам художник. Вони розповідають про звичайне людське буття, повсякденні турботи та сільські пейзажі у різні пори року.
Если одним словом сказать, это
Якщо одним словом описувати ці роботи, то у цих картинах можна прослідкувати усе моє життя. Там є роботи і за вісімдесяті роки, і дев'яності, і так аж до нині. Тому в них дійсно усе моє життя. І тематика одна – село. Бо там моя родина, там народилися мої діти, онуки.
внуки, там мои друзья, там мои коллеги, потом село – это для меня все.
Тому село – це усе для мене.
Віктор Хізниченко ділиться. З раннього дитинства не уявляв свого життя без малювання. Вже відтоді у свої картини він вкладав особисті думки, емоції та сприйняття світу.
С самого-самого раннего детства.
З самого раннього дитинства малюю. Тоді ще таких матеріалів у мене не було, тому я малював на зошиті, на обкладинках. Звісно, отримував за це по шапці, але продовжував. І на стінах, і на печі. Усе було розмальовано.
На печи, на все вот это, все было размалевано.
Так крок за кроком і складався творчий шлях митця. Нині в доробку Віктора Хізниченка понад тисячу живописних полотен – від ліричних пейзажів і натюрмортів до глибоких тематичних робіт і проникливих портретів. Упродовж усього цього часу поруч із ним вірна супутниця, підтримка і муза – його дружина Людмила Іванівна. Її віра, поради і навіть критика, зізнається митець, стали важливою частиною його історії.
Дуже пишаюсь. Це гордість нашої сім'ї. Ми, звичайно, трошки іронізуємо, що це наша перлина. От, але то таке, іронія, але дуже пишаємося ним. Іменно ця виставка вражає масштабами. Дома там, то там картинка, то там, то десь на шкафу лежить. А тут люди, дякуємо дуже Валентині Володимирівні, що вона популяризує його. Ну, Гордимося, пишаємося.
Завдяки підтримці дружини та рідних митець і далі натхненно творить. У дві тисячі двадцять третьому році він приєднався до культурно-мистецької асоціації «Артспокуса». А відтоді це вже п'ята персональна виставка Віктора Хізниченка у Миколаєві.
Ми дуже довго готувалися до цієї персональної виставки, адже вона сьогодні увібрала велику кількість живописних полотен, в яких яскраво відображені краєвиди, місцеві краєвиди усій красі. І крізь призму творчості Віктора Хізниченка, який є автором цих прекрасних картин, ми бачимо, наскільки прекрасна Миколаївщина, наскільки вона колоритна, наскільки вона дивовижна. Це просто дивний край, де народжуються талановиті люди.
Експозиція триватиме два тижні, тож усі охочі можуть завітати до виставкової зали, аби познайомитися з творчістю талановитого художника та поринути у всесвіт краси і любові до рідного краю. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
І на завершення прогноз погоди у вівторок, двадцять другого квітня. У Миколаєві зранку і до вечора буде хмарно. Температура коливатиметься від дев'яти до двадцяти чотирьох градусів. Вітер переважно східний, легкий, середня вологість повітря становитиме шістдесят три відсотки. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте вподобати та поділитися цим відео з друзями. Поділіться у коментарях, як ви відсвяткували цьогоріч Великдень, а також чи освячували паски у церквах. Головне, завжди пам'ятайте, що найважливіше сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.